Так, попередньо маємо ось такий, ось такий результат. Зараз буду шкурити і покажу вам, що буде. Буду використовувати звичайні круги. Там у мене сто двадцять, шістсот, тисяча, здається, є і двісті сорок. Коротше, це виявилось важче, ніж я думав. Ем, хоч я і хочу залишити якісь сліди експлуатації, ніби як шолома, це ж шолом для вилазок, але є важкодоступні місця, де погано шліфувати, тут, наприклад. А саме цікаве, що, ну, умовно, нещодавно я бачив, U A три D Pro привозили такі машинки для шліфовки маленькі, там, де є насадочки, і можна в важкодоступних місцях шліфувати. Я пожалів грошей, думаю, я ж не шліфую нічого. І не купив, а тепер жалію. Ну, поки що так. Я думаю, я ще довго буду його шліфувати. Важка робота, але сподіваюся, результат буде класний.